Вітаю! Мене звати Арсен, я регресолог, чакролог і цілитель. Хочу підняти важливу тему, як правильно собі задавати питання. У нас таке теперішнє життя часто підкидає нам непрості ситуації, проблеми, труднощі, випробування. І за такі моменти ми нерідко запитуємо себе, за що мені це? Але запитання може приносити лише розгубленість, розчарування і почуття безвиході. Але є інший підхід, який відкриває зовсім нове розуміння, це запитати себе, для чого мені ця ситуація, для чого мені це? І коли ми зміщуємо фокус із пошуку вини або причини на розуміння мети і уроки, ми починаємо бачити ситуацію як можливість для зростання, для трансформації та глибшого пізнання себе. Це нам дозволяє знайти якийсь сенс у кожному випробуванні, подивитись на ситуацію чи проблеми як на потенційний крок вперед, а не як на перепону. Або подивитись на ситуацію зі сторони. І ще важливо, коли ви задаєте собі питання, ви не повинні зациклюватись на негативі. Запитайте себе, що я можу дізнатися або отримати з цієї ситуації. Шукайте урок або сенс, можливо, труднощі підказують вам, що настав саме той час змінити підхід, позбутися якихось шкідливих звичок або переглянути свої цінності, змінити роботу, людину, простір, будь-що. Тобто це, я так називаю, пендель від Всесвіту. Приймайте відповідальність за свій досвід. Не перекладайте відповідальність, не, не виніть когось. Там то Бог винний, то батьки винні, то господар, то ще щось. Коли ми беремо відповідальність у свої руки, це вже є позиція дорослої людини, а не дитини. І коли ми усвідомлюємо, що кожна ситуація дає нам можливість вчитися, ми відновлюємо контроль над своїм життям. Пам'ятайте, вихід і відповіді завжди всередині нас. Кожен з нас має інтуїцію, внутрішній голос, внутрішній компас, який завжди прагне нас підтримувати, вказати на правильний шлях. Якщо відчуєте, що застрягли, зупиніться, глибоко вдихніть і запитайте себе, для чого мені це? Чого або чому я маю навчитися?
Можливо, відповідь прийде не відразу, і це нормально. Але пройде час, вона появиться обов'язково. Важливо пам'ятати, що у нас завжди є вибір і можливість змінити своє ставлення до ситуації. І ви зараз, слухаючи мене, ой, там щось молоде, він там розказує про виходи. Виходи завжди є. І в ситуації, яка людина потрапила, в якусь халепу чи щось, це для чогось, щоб усвідомити урок. Чим складніша ситуація, тим треба м- більше усвідомити, зрозуміти. Тому що чим складніша ситуація, тим більше людина не розуміла. Бо натяки людина не, не, не всі розуміють, а вже розуміють, коли конкретно щось трапляється. На жаль. Або на щастя. Ваш вибір. Внутрішній діалог, пошук значення, відкритість до змін – це все кроки, які допомагають нам знайти відповіді навіть у найскладніших обставинах. Ми насправді сильніші, ніж думаємо. І часто найбільші уроки стають найціннішими дарами. З вами був Арсен. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, коментуйте, пишіть і запропонуйте теми, які ви хотіли почути. Дякую. Бувайте!